Е, прилетіла самка, самка прилетіла. Соколиха, але не взяла. Два штучки маячили вгорі. Я зранку хотів небо перевірити. Ось, будь ласка, маячили вгорі. Бачили, яка реакція? Отакими голубами треба перевіряти небо. Вона тільки явилася, а голуби, дивіться, вже ось тут. А тільки що було в небі. Я займаюся іншими справами. Думаю, ну зараз піднімуться, прийде хижак. Зніму цю картину, щоб ви бачили, що я теж, як кажуть, не в маслі живу. Бачу, що одна падає. Я туди б'єм за камерою сапсаника вгорі. Будь ласка, бачите? Нема. І змилась навіть. З очей змилась. Я не бачу її. Не бачу її. Полетіла так не дуже високо. Ну, вона не сяде тут десь на деревах. А де вона? Зараз я вийду на кращу позицію, можливо, десь вгорі. Круги наматує, зараз подивлюся. Ну, ця ось парочка впала, я зараз кину ще одну. Ну, кидаю третєсортних, ви зрозуміли, да? Кидаю третєсортних. Зараз вітру немає. <clears throat> Такий штиль. Погляньте. Трошки пізніше вітер появиться. Буде час, буду підкидати трошки краще. Так, ну попробуємо зараз ще раз. Провіряємо далі. Далі провіряємо. Ось, гляньте. Ой, які молодці, ви бачили? Вони не піднімались високо, так втюжили середню висоту. Ви знаєте, це добре. Для сокола треба високо не йти, бо там їм буде дуже важко. І погляньте. І всі вже сидять. Так. Ну що, побачимо, що далі буде. Так, ось, будь ласка. За другим прийшов ястреб. Ястреб прийшов. Ось. Ех, ти ж! Йолки-палки, впав за цим. Упав, прямо впав, не тримає. А як ти? Ах ти ж! Бачили, кремачку відбив я. На кремачці сидів. Що ж вона, дурочка, впала? Де вона? Тут? Це ті двойка, що впали від сокола. А де ж голубка? Стоп, стоп. Вона ж сюди залетіла.
Вона сюди залетіла десь. Кручу головою. Вона ж сюди так залетіла. А де ж вона? Ну, ястребіна прийшла така, ви знаєте. Ух, впертий такий самчик прийшов. А, то ще літає воно. То ще літає воно. Вон, вон, бачите? То синій горі. То горі синій. А за кремачкою, за, за кремаком, що колись вже ганялися. Знов ястреб упав. І я не бачу голубки ніде, он що. А де ж вона заховалася? Зараз, зараз, зараз я. Зараз я давайте камеру виключу на п'ять секунд. Так, синій он теж упав. О, гляньте. Синій тільки що теж упав. Але все, він живий, здоровий. Огонь на себе взяла голубочка. Щось я голубочкою називаю, мабуть, то голуб. Кремак. Кремак на себе взяв, але я знайти його не можу. Я вже позаглядав всі двері. Він так влетів у двір. Ви ж бачили, а може не бачили. У двір він влетів. Я думав, що він десь злетів або в гараж, або ще кудись, можливо. Курятник. Я походив кругом. Ніде знайти не можу його. Що таке за чудо? Походив оце хвилин десять, п'ять, позаглядав усі шпарки, я ніде не бачу його. Ну зараз таки я... Він появиться, я зараз знайду його таки, покажу вам, де він заховався. Так, здаюсь. Не можу знайти, ви знаєте? Яке чудо. Ось цей голубок, кстати, я привіз з Бердичева ось. Ось ось я привіз з Бердичева. І голубка десь там. Так, ну, про це потім. Колись. Вон три голубка, які є, сиділи. Так вони сидять. А кремач, кремака я не знайду. Я не знаю. Я вже. Я вже не знаю навіть, де її шукати. Я вже усі шпарки заглядав, уже усі двері заглядав, у курятниках, шпарках, вже мишині нори заглядав. Під автомобілем, да, де, де, де коротше, можна його, йому сховатися, там і дивився. Не знаю, де його шукати. Ви знаєте, таке чудо якесь. Він чітко залетів у двір і все. І зник. Я думаю, що він десь якусь е, залетів в шпарку таку десь, сидить десь. Або під навісом якимось, або в сараї, або ще десь, або ще десь. Ну, як правило, десь на дереві, можливо. Нема, ніде нема. Добре, якщо ця історія продовжиться, то потім розповім далі. Поки все. Пауза. Більш нічого казати не буду, досить вже. На сьогодні дров хватить. Так, хлопці, я приїхав, ось дивіться, кремак прийшов. Це він.
Це він. От де він сидів і де він був, це загадка була. Зараз я ось. Ну, я зараз пугну таки, тому що він дуже схожий. Там два кремака сплошних, вони дуже схожі. Я не думаю, що це той кремак, який був. А ну зараз я вилізу, зазніму вам. А де він був, я не знаю. Я б шукав весь двір. І ніде. Я навіть заглядав в машині норик і не міг знайти. Оце. Зараз я визначу. Да. Ось голубка, яка літала. Ось. Оця голубка літала. А це той, що був в пазурах. Я не розумію, чи він був в пазурах. Да, він. Вон хвістик, хвіст вирваний, бачите, ось. Я бачу, що живий здоровий. Значить, він. Може, він не був в пазурах. Зараз я відкрию трошечки, хай він залетить сюди. Ті якось, ну, ті залітають через. Так, залетить зараз він. Будь ласка, бачите? Да, він. Ха! Налякав він мене. Значить, я що думаю, він, мабуть, він, мабуть, не був в пазурах. Він просто десь залетів, а ястреб сів десь біля нього. І очікував, що він вилетить. І тут я зайшов, і він зірвався і вижив. Так. А де ті голубки, що я хотів вам показати? А, ось. Одразу одного, заодно покажу. Цього голубка я мені подарували Бердичеві. Осінь. Ось один. Ось друга голубочка. Ну, ця голубочка така, що вона пізненька. Ну, Анатолій Іванович мені казав, що це голубочка така пізненька. Але він сказав, що вона вже показала свій льотний характер, так що. Ну і за цього теж порекомендували, що це голуб з льотним характером. Так що що, ось вони нехай трошки приживуться і ми попробуємо. Легенько, легенько, тільки не, не так, як сьогодні. Без ястреба попробуємо їх трошечки підігнати. Ну, все-таки руки сверблять, щоб побачити, які вони в небі. Так, все. Отакий ранок. Ну, вітер піднімається, але, мабуть, мабуть, трошки пізніше під вечір попробую їх підняти.